На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні у новинах ви побачите. Відомі номінанти літературної премії Мельничука.
Ми постарались зробити це як перформанс.
В Коломиї прибирали парк.
Давно вже хотіла принести користь саме тут, в цьому місті Коломия.
Коломийська філармонія розпочинає новий насичений сезон.
Чекаємо вас всіх.
У Коломиї представили номінантів на здобуття літературної премії імені Тараса Мельничука. Цьогоріч це 5 авторів та їхні літературні напрацювання. Поезія, музична збірка, проза. Презентація для публіки і комісія з присудження премії відбулася в Музеї історії міста Коломиї.
Поетична збірка «Реверанс душі» Ганни Біленчук, історико-пригодницький роман «Далеке марево часу» або «Останній рубіж отамана Шалого» авторства Миколи Павленка, пісні, гімни та марші Ореста Князького, збірка поезій «Грань» Степана Григорчука та поетична збірка «Непроминальне» Наталії Данилюк. Це твори і кандидати на здобуття літературної премії імені Тараса Мельничука. Це престижна нагорода, яку присуджують за видатні літературно-художні твори, які сприяють духовному росту громадян і здобули широке громадське визнання. Її присуджують щороку, починаючи із 1997-го, розповідає Мар'яна Кодіна, виконувачка обов'язків начальника управління культури Коломийської міської ради.
Це і проза, і поезія, і музичні твори. Дуже важко оцінити, бо кожен автор має свою родзинку. І в нас тривають доволі такі щирі дискусії для того, щоб ми обрали, власне, переможця. Хтось сперечається за прозу, хтось сперечається за поезію. Тогоріч навіть були такі моменти, коли ми хотіли розділити премію на дві частини – це і проза, і поезія, але зійшлися на тому, що все ж таки за результатами голосування членів комісії ми обираємо, власне, переможця.
Зазвичай автори-кандидати на засіданні комісії презентують книгу та розповідають про себе. Цьогоріч формат змінили. До презентації залучили молодіжну раду Коломиї. Навіть сценарій літературної імпрези написала коломийська студентка Анастасія Санак.
Ми постарались зробити це як перформанс, це не буде так, як колись виходили, так стояли, отак читали. Автори трошки говорять, презентують свої книжки самі, і це якось виглядало дуже сумно, можна так сказати. А цьогоріч, так як молодь дуже зараз активно розвивається, так само молодіжний простір входить в роботу, молодіжна рада так само входить в роботу.
Ганна Біленчук і її збірка поезії «Реверанс душі» серед кандидатів на отримання цьогорічної премії. Письменниця ділиться, для неї бути серед кандидатів на отримання премії – не випадковість. Вона палка прихильниця творів Тараса Мельничука. Також досліджує його творчу особистість та готує вже працю про нього. Ба більше, Ганна – племінниця Тараса Мельничука.
Реверанс душі, хочу сказати таку річ, що Це відчуття циклічності буття, яке простежується через призму природи. Це розмова з осіннім деревом про сенс і про щастя людини. Це образ алегоричний півонії, які розповідають про людям про те, як потрібно цінувати кожну життєву мить і як потрібно звертати увагу навіть, не здається, дрібниці, але з цих дрібниць складається наше життя.
Після цієї презентації та особистого ознайомлення з творами на представників комісії з присудження премії чекає обговорення кожної книги та визначення цьогорічного лауреата традиційної літературної премії імені Тараса Мельничука.
В Коломиї показали виставу російського постановника. У напівпорожній залі місцевого театру виступив сучасний театр з виставою «Женихи» за Гоголем. На афішах було вказано, що постановник – народний артист України Володимир Горянський. Однак така ж афіша, яка рекламувала цю постановку до початку повномасштабної війни, трохи різниться. На ній вказаний за постановника Володимир Стеклов, який, за інформацією Вікіпедії, народний артист Росії та українофоб.
А скоро буде Єкатеринговське гуляння.
На сцені Коломийського театру колектив, який називається «Сучасний театр». На центральній декорації мовою окупанта «Ищу мужа». Вистава «Женихи» українською, проте у мові артистів часто російські словечка та недолугі жарти, зокрема про рошенівську цукерку, якою спершу смакують, а згодом випльовують та кажуть, що згодом досмокчуть. Напівпорожня зала по завершенні вистави аплодує стоячи та вигукує «Браво!» під супровід мелодії однієї з найвідоміших російськомовних пісень.
Глядач заходив і казав дякую.
Це Володимир Горянський, актор театру та кіно, народний артист України. У виставі «Женихи» у нього одна з головних ролей, та саме він зазначений як постановник. Проте так було не завжди. Як мінімум до 5 лютого 2022 року виставу грали російською, та постановником був зазначений Володимир Стеклов.
Не знаю, хто це. Не питайте мене, я не знаю, хто це.
За інформацією Вікіпедії, радянський та російський актор театру та кіно, народний артист країни, вбивць та українофоб. Просимо Володимира Горянського прокоментувати та пояснити.
Я не знаю, мені не цікаво Стеклов. Я не знаю цю людину.
5 лютого ця афіша висіла по Переяславу.
Я не знаю цю людину. Питайте далі, хто це, хто висів.
Така сама афіша, вона ідентично виглядає.
У вас будет по существу вопрос, кто это, кого, про кого.
Розмова з місцевими журналістами продовжується вже у гримерці. Ось запис з диктофону.
Ви представник Коломиї?
Так.
Ви ніхто. Так нахера вам это нужно?
Афіші написано «Стекло».
Вы что, больная или что?
Ну як? Ви знаєте, хто такий Стекло?
Зачем вам это нужно?
Він українофоб.
Вы знаете, что в театрах
Вистави представляються, представляються, розумієте?
Говоріть, будь ласка, українською. Так, і що?
Допустим, вистава йшла 5 років назад, а потім її зараз представляють з тою ж назвою. І що?
Горянський категорично заперечує інформацію з афіші та опис постановки з інформаційних сайтів, де чітко написано «Постановник Стеклов».
Я ніколи не грав зі Стекловим.
Ну як? Не грала зі Стекловим, бо він режисер.
Та відстаньте від мене, глупості якісь,
Подивіться.
Ніколи такого не було. Це Гоголь може ставити п'єсу хто завгодно.
знайшли щось в інтернеті. Вам не стидно?
А крім вас, сучасний...
Вам не стидно взагалі, вам не позорно?
Ну, мені взагалі... А вам не позорно?
Це Гоголь, хто хоче, то і ставить цю
І що?
Добре, зрозуміло.
п'єсу.
Про що ви кажете? Тільки таке робити якусь хрень, щось шукати.
Ось як постановку «Женихи» у Коломиї прокоментував директор місцевого театру, на сцені якого і відбувалася вистава.
Я не дивився вистави. Я такі вистави не дивлюся, я дивлюся вистави моїх друзів.
Як відбувається ця процедура? Надали зал у оренду, але якось перевіряється, що будуть показувати на сцені?
Це не моє питання. Що ми маємо перевіряти? Це державна установа, прийшла в державну установу. Ми орендодавачі. Вони працюють в державі. Це ж не іноземний колектив. Іноземний колектив, я питаю, бо тут таке. Це міжнародні речі. А тут що? Це державна організація зафіксована. Вони повинні сповідувати лінію Міністерства культури, управління всіх, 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 всіх.
Марина Максимів для телеканалу НТК та Радіо Сяйво.
Коломияни долучились до всеукраїнської толоки від громадського об'єднання «Будуємо Україну разом». Цьогоріч акція відбулася у 64 містах України. В Коломиї екоакцію реалізували у парку імені Тараса Шевченка.
Пані Олена через війну приїхала в Коломию з окупованого рашистами Енергодару Запорізької області. Жінка каже, дізналась про акцію із прибирання парку імені Тараса Шевченка від працівників місцевого фонду «Карітас». Не вагаючись, долучилась.
Давно вже хотіла принести користь саме тут, в цьому місті Коломия. Я ВПО, і мені не безразлічно, як тут. Мені хочеться, щоб тут також було чисто, як в моєму місті колись було.
Вже третій рік поспіль громадське об'єднання «Будуємо Україну разом» проводить всеукраїнську толоку заради відновлення чистоти в парках, скверах нашої країни. Цьогоріч до толоки долучились і коломияни. Вирішили прибрати у Шевченківському парку, розповідає координаторка толоки від БУРу в Івано-Франківській області Іванна Федорак.
Толока відбувається сьогодні в 64 містах нашої країни. Ця толока націлена на те, щоб розбудити в людей бажання підтримувати екологію в чистоті і так само об'єднати містян в кожну громаду, в кожну на своєму місці. Ми в Коломиї вирішили також долучитися до цієї всеукраїнської толоки, щоб показати нашу єдність, нашу згуртованість в цей непростий час. І ми можемо зараз робити все, що в наших руках для нашої перемоги. І одним з З чого є і прибирання, і чистота.
До такої ініціативи долучились місцеві громадські та благодійні організації. Чи не найбільше серед тих, хто прибирає у парку та біля озера, працівники і волонтери благодійного фонду «Карітас» Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Директор фонду отець Сергій Триф'як каже, хоч прибирання та екоакції не спрямування організації, та не хочуть стояти осторонь ініціативи зробити щось хороше для громади.
Ми планували зробити якусь таку гарну толоку, таке спільне об'єднання людей ще до середині весни, але нам трошки завадила погода. І ми насправді дуже радіємо, що можемо зараз бути в парку і долучитися до того, щоб прибрати ті наші спільні місця відпочинку всіх коломиян. Але найбільше для мене є знаком те, що багато організацій також об'єдналися для того, щоб бути в цьому місці і разом працювати. Та вони також таким символом того, що наші організації в Коломиї можуть спільно робити певні речі, заходи, спільно працювати для міста.
Цьогоріч сміття зібрали небагато. І не тому, що мало працювали. Парк, зазначають активісти і організатори, таки прибраний, якщо порівняти із попередніми роками. І це дуже тішить.
Винагорода за талант вихованці Коломийської дитячої музичної школи номер 1 імені Анатолія Кос-Анатольського отримали одноразову стипендію від дітей відомого композитора, іменем якого, власне, названий заклад. Вручили гроші учням на творчому музичному вечорі.
У Коломийській музичній школі номер 1 імені Анатолія Кос-Анатольського навчається майже 500 дітей. Наш заклад відомий далеко за межами області. Його вихованці прославляють школу та Коломию своїми талантами і перемогами у різноманітних конкурсах.
Я граю на піаніно. Я нещодавно була в Івано-Франківській і отримала перше місце. Настільки енергійна і потужна.
Перемога, яка мені все більше і більше доказує, що мені цей інструмент подобається.
Уже навчаюся 7 років в цій школі, обрав для себе кларнет. Тато теж музикант, викладач у цій школі, і він завжди рекомендував інструменти, які будуть потрібні в майбутньому і на яких можна досягти чогось. І в першу чергу тато мені показав цей інструмент, він мені сподобався і мені сподобався вчитель, тому обрав цей інструмент. Це був Франківський обласний конкурс, і отримав я на ньому гран-прі. Як готувався в певний період часу, був цього року ще в Німеччині і багато часу з вчителем займались онлайн. І тільки буквально за місяць часу до достойного рівня дотягнули всі твори, і це було досить оперативно і швидко, і тяжко.
Поліна та Василь серед 25 учнів музичної школи, які за свої перемоги отримали стипендію імені Анатолія Кос-Анатольського. Її заснував син та родина відомого композитора.
Сьогодні в нас дуже поважна подія, це вже всьоме. Син композитора Анатолія Кос-Анатольського, Адріан Кос з Канади, родина, пані Надя Кос, дружина композитора, заснували таку 7 років тому стипендію за виняткові зусилля в опануванні музичного мистецтва. Це формулювання Адріана Коса дітям, які протягом року старанно працювали, діти, які здібні і той Божий дар розвивали. Ну і відповідно це під керівництвом викладачів. І ось тоді ще до війни, до ковідів, у нас ті конкурси, які діти приймали участь і були відзначені. Ну це дуже поважно, коли всеукраїнські конкурси, міжнародні конкурси. Діти їхали, приймали участь в Києві, були такі конкурси, там, ну, от були Івано-Франківську імені Лисенка такий конкурс. За час цих карантинів і цих тривог, сирен мається на увазі, і цих умов, щоб ці уроки проводити, щоб це втримувати рівень, це велика праця і дитяча, і родин, тому що їхати, вести на урок до школи. І цю традицію Адріан підтримує. І от і в цьому році він, як сказати, пообіцяв, що він має наміри підтримувати дітей, і він переказав кошти.
До слова, в Україні кілька шкіл носять ім'я Анатолія Кос-Анатольського, але лише нашим коломийським талантам рідні композитора вирішили віддячити такою фінансовою винагородою.
Для мене це дуже Дуже вагомо, дуже цінно і дуже цим тішуся, адже приємно, що родина Анатолія Кос-Анатольського вибрала саме нашу школу для підтримки, для допомоги тим дітям, які дійсно певного якогось досягнули певного якогось кроків, успіху в їхній грі, в їхній майстерності, в їхній діяльності, в їхньому навчанні. І це дуже-дуже чудово. Дякуємо їм за підтримку. І ми цим тішимося, пишаємося і щиро дякуємо. Ми так акцентували увагу на конкурсі виконавської майстерності, який проводився наживо в Івано-Франківську. І, власне, переможці цього обласного конкурсу виконавської майстерності, от вони, власне, стають стипендіаторами цьогоріч. Власне, вихідцем з Коломиї є Анатоль Кос-Анатольський. І тому це дуже, ну, мабуть, якось генно і в родині це відобразилося, і тому, власне, обрали нашу школу. Ну і, напевне, з подяки до такого видатної особистості, мабуть, і названа наша школа. І ми теж цим пишаємося, ми гордимося і гідно прославляємо її на всяких різних заходах і на всяких різних конкурсах. Також хочемо щиро висловити подяку і управлінню культури на чолі з Мар'яною Кодіною Іванович, а також міському голові пану Богдану Станіславському за те, що цьогоріч підтримали всіх талановитих дітей і зробили таке чудове свято, як Оскар, скажімо так, премія «Оскар». Це було дуже-дуже похвально, це було дуже красиво, це було дуже чудово, було дуже велично.
Стипендії дітям вручили на творчому концерті. Його, до слова, онлайн за кордоном дивився Адріан Кос, син композитора. Про свої враження він написав у Фейсбуці, подякував учням та викладачам нашої музичної школи і пообіцяв згодом з ними зустрітися в Коломиї.
Коломийська філармонія анонсувала новий сезон. Представники закладу запрошують щоп'ятниці на різноманітні дійства, які відбуватимуться на оновленій сцені філармонії імені Олександра Козиренка. Більше розкаже Мар'яна Кодіна, керівниця управління культури та туризму Коломийської міської ради.
Філармонія працює дуже щільно. Вже до жовтня місяця у нас повністю розписані всі тижні, і цей сезон обіцяє бути насиченим, не менш красивим в порівнянні з попереднім сезоном. Тому запрошуємо коломиян та гостей нашого міста щоп'ятниці 18:00 приходити на концерти сучасної музики, класичної, вистави. Чекаємо вас всіх.
І це все, про що встигаємо розповісти сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntktv.ua. До побачення.